В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголосив додатковий набір на навчання. Українська осінь в школі мистецтв імені Сергія Малаховського. В Ізмаїлі відкрився новий творчий простір «Коворкінг. Коло». Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 23 жовтня орієнтовно такі: 294 тисячі 700 осіб особового складу, 5093 танки, 9653 одиниці бойових броньованих машин, 7057 артилерійських систем, 825 реактивних систем залпового вогню, 551 засіб протиповітряної оборони, 320 літаків, 324 гелікоптери, 5345 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1536 крилатих ракет, 20 кораблів, 1 підводний човен, 9419 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 998 одиниць спеціальної техніки. Російські терористи вночі атакували Одещину ударними безпілотниками. Про це повідомив начальник ОВА Олег Кіпер. Сили ППО знищили 9 шахедів. В Одеському районі уламки одного з дронів пошкодили дах складу припортової інфраструктури. На місці спалахнула пожежа, її оперативно ліквідували наші вогнеборці. Постраждалих немає. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Начальник Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіон Абашев разом з головою ГУ ДСНС України в Одеській області Денисом Платоновим та першим заступником голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Сергієм Продановим, головою Саф'янівської громади Наталією Тодоровою оглянули місце майбутнього розташування центрів громадської безпеки.
Центри безпеки – об'єкти інфраструктури громади, в яких можуть розміщуватися декілька служб, що забезпечують безпеку життєдіяльності населення. В територіальних громадах вони об'єднають функції посилення громадської безпеки, захисту від пожеж та надзвичайних ситуацій і надання екстреної медичної допомоги. В Ізмаїльському районі планується створення таких центрів в селі Ларжанка Саф'янівської громади та селі Суворове Суворівської громади. Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголосив додатковий набір на навчання, який проходитиме за спрощеною програмою. Вступити можна без зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту. Докладніше дивіться у сюжеті.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує додатковий набір на навчання. Про це інформує приймальна комісія навчального закладу. Додатковий набір проходить за спрощеною програмою. Вступити можна без зовнішнього незалежного оцінювання та національного мультипредметного тесту, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Сараєва.
Є такі спеціальності, на які ви можете вступити без результатів ЗНО. І це такі: дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, математика, інформатика, природничі науки, біологія та здоров'я людини. А також ще є спеціальність 017 фізична культура і спорт, тренерсько-викладацька діяльність. Склавши творчий конкурс, ви можете також вступити на цю спеціальність.
Додатковий набір оголошується на денну та заочну форми навчання, однак тільки на контракт. Подача заяв розпочалася з 16 жовтня і завершиться 6 листопада.
Що необхідно вам мати з собою? Який комплект документів? Це обов'язково паспорт, ідентифікаційний код, диплом, додаток до диплому або атестат про повну загальну середню освіту і додаток до нього. Також необхідно мати з собою військово-обліковий документ, для хлопців і для чоловіків. Також необхідною складовою це є у нас написання мотиваційного листа і фотокартка 3 на 4.
Подати документи можна особисто або в електронному варіанті, надіславши скановані копії з накладанням кваліфікованого електронного підпису. Крім цього, подача документів здійснюється на базі навчального закладу за допомогою спеціалістів консультаційного центру.
Необхідною умовою для вступу до Ізмаїльського державного гуманітарного університету залишається створення електронного кабінету. Його ви можете створити як сидячи в себе вдома, так і у нас за допомогою спеціалістів, які вам допоможуть. Це буде в кабінеті 101 або в кабінеті 102. Адреса: вулиця Рєпіна, 12.
Після наказу про зарахування абітурієнту слід підійти до університету для укладання договору про надання освітніх послуг. Тим, кому вже виповнилося 18 років, можуть зробити це самостійно. Інші обов'язково мають прийти з батьками чи опікунами. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12.
Перший поверх, 102 кабінет. Телефони для довідок: 048 41 976 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет запрошує усіх бажаючих на навчання. Хто ще не зміг зареєструватися і подати заяви для того, щоб вступити до нас, то ви якраз це зможете зробити з 16 жовтня по 6 листопада.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Рятувальники взяли участь у козацькому фестивалі, який відбувся в Ізмаїльській гімназії номер 14. В Ізмаїльській гімназії номер 14 пройшов козацький фестиваль «Патріотичні ігри», у ході яких учні змагалися у виконанні строєвої пісні, фізичних вправах та приготуванні козацької каші. До заходу долучилися рятувальники, бо особливої уваги заслуговує частина свята, коли діти мають приготувати на відкритому вогні справжню козацьку кашу. Перед початком змагання фахівці ДСНС нагадали дітям правила пожежної безпеки при розпалюванні багаття, при користуванні відкритим вогнем та розповіли про особливості гасіння пожеж, які виникають внаслідок необережного поводження з вогнем. Свято стало нагодою ще раз наголосити учням правильні дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів та при сигналі «Повітряна тривога». Фахівці ДСНС продемонстрували бойове спорядження вогнеборців і оснащення пожежної машини. Учні з цікавістю слухали розповіді рятувальників про особливості їхньої служби. А щоб зустріч запам'яталася надовго, рятувальники продемонстрували гасіння умовної пожежі водою і піною. Всі бажаючі мали змогу посидіти за кермом пожежної машини і відчути себе справжнім рятувальником. В Ізмаїльській школі мистецтв імені Сергія Малаховського 20 жовтня відбулася виставка робіт учнів художнього відділення під назвою «Українська осінь». Подробиці дивіться у репортажі. В Ізмаїльській школі мистецтв імені Сергія Малаховського 20 жовтня відбулася виставка робіт учнів художнього відділення під назвою «Українська осінь».
Осінь в Україні – це вона по-особливому прекрасна та красива, тому що це наша країна, де ми народилися, це наш рідний край, де ми живемо з вами. Тому ми дякуємо нашим діточкам за їх працьовитість, за їх старанність, за яскраві фарби, які тішать наше серденько, наші очі. Ви, дітки, великі молодці.
Мова мистецтва універсальна. Кожна робота на виставці особлива, як і кожний вихованець школи. Жовто-гарячі кольори на полотнах зігрівають усіх, хто розглядає картини з дитячою безпосередністю. Тут не потрібні перекладачі, адже все зрозуміло без слів. У своїх малюнках діти часто зображують свої почуття, мрії та бачення світу.
Всі відділи Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського завжди підтримують один одного, готуються та беруть участь у виставках та концертах. Тож приємною подією стали виступи учнів вокально-хорового відділу.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця малюва проросла і кров'ю зацвіла. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Буде загарбника чужак, і дамо переможний знак. Ми живем в Ізмаїлі, під осяяним небом, де каштани квітучі, серцю нашому милі.
Ізмаїльська школа мистецтв імені Сергія Малаховського робить все можливе, аби виховати у дітей працелюбність та пробудити творчі здібності. Незважаючи на всі складнощі сьогодення, викладачі та учні художнього відділення проявили неабиякі здібності для виконання творчих робіт.
Мне понравилось, я все остальные.
Песни, да? И как скрипачи играли замечательно, и дети хорошо подготовлены, и сложные произведения взяли. И за такое короткое время они подготовили и исполнили хороший полноценный концерт. Мы с большим удовольствием посмотрели. Спасибо большое организаторам.
Проведення таких творчих заходів – це яскрава подія і свято як для учасників, так і для усіх поціновувачів дитячого мистецтва. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Команда відділення художньої гімнастики ДЮСШ, тренера Надія Ейсмонт, Ольга Давидова, хореограф Ірина Полякова, взявши участь у змаганнях «Еліан Кап», які відбулися в місті Одеса 14-15 жовтня, поповнила спортивну скарбничку 13 медалями, 9 золотими, однією срібною та двома бронзовими. Наші гімнастки поборолися з гідними суперницями з Харкова та Одеси. Загальна кількість учасниць склала 145 і привезли чудовий результат. Золоті медалі вибороли Катерина Плєшу, Ксенія Богуславська, Аріна Каражова, Яна Кім та Влада Кім. По два золота у Мілени Маринової та Анастасії Плєшо.
Срібло та золото виборола Кіра Жакуліна. Бронзу вибороли Дар'я Сібова та Аріна Гиря. До шістки найкращих увійшли Дар'я Попова, Софія Касьянова та Яна Касьянова. Вітаємо спортсменок та їхніх батьків і тренерів та бажаємо нових успіхів. Вдячні ЗСУ за можливість спортсменам боротися і перемагати. В Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової для підлітків та молоді Ізмаїла відкрився новий творчий простір «Коворкінг Коло». Нові зустрічі, безкоштовні заходи та майстер-класи. Все це буде проходити абсолютно безкоштовно та допоможе розкрити творчий потенціал молодого покоління. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В рамках проєкту «Дивись у майбутнє» в Палаці дітей та юнацтва імені Алли Іванової для підлітків та молоді Ізмаїла відкрився творчий простір «Коворкінг Коло». Його головною метою є розкриття здібностей та творчого потенціалу молодого покоління.
В рамках коворкінгу ми цьогоріч влаштовуємо багато цікавих заходів. В першу чергу це заходи, спрямовані на професійну підготовку. Тобто ми влаштовуємо, так би мовити, професійну навігацію. Ми запрошуємо до нас фахівців з різних галузей, і вони розповідають підліткам і молоді про свій досвід.
У колі друзів збираються ті, кому не байдужа доля сучасної молоді. Під час зустрічей учасники коворкінгу спілкуються на різноманітні теми, проводять настільні ігри, дивляться кінофільми та читають книги.
Простір, який тут створено, налаштований на те, аби діти могли приходити сюди, читати, працювати за комп'ютерами, нашими сучасними класними комп'ютерами, щоб вони могли самостійно навчатися на якихось онлайн-курсах. Також тут є представлена класна преса, журнали, книги сучасні.
Окремо проходять різноманітні майстер-класи з рукоділля. Крім цього, в програму коворкінгу включена підготовка учнів до зовнішнього незалежного оцінювання.
Тут в коворкінгу працює гурток «Спілкуємося з Солов'їною». Він працює тричі на тиждень. Тут займаються учні 9-11 класів. І діти мають змогу абсолютно безкоштовно отримати всі програмні матеріали і таким чином підготуватись до ЗНО успішно.
Підготуватися до ЗНО можна абсолютно безкоштовно. В рамках зустрічей своєю практикою щодо здачі незалежного оцінювання з учнями діляться студенти старших курсів, а досвідчені викладачі подають навчальний матеріал та доступно його пояснюють.
До нас приходили в гості викладачі історії України, хімії, біології. Уже через 2 тижні ми анонсуємо новий захід, коли будемо запрошувати вчителя англійської мови Який так само розповість, чи реально підготуватись до ЗНО самостійно.
Учасникам та учасницям до вподоби нова ініціатива. Кажуть, це допомагає не лише налаштуватися до здачі екзаменів, а й легше освоїти матеріал та дізнатися багато нового.
Мені було дуже цікаво сьогодні побувати на цьому майстер-класі. Я для себе пізнала багато нового. Звісно, є деякі теми, котрі я не дуже розумію, але я сподіваюся, що всі одинадцятикласники, котрі будуть здавати в цьому році математику, їм вона сподобається, вони її зрозуміють, і у всіх все буде добре.
Ми дізналися про те, як гарно та влучно підготуватися до екзаменів. В цьому році ми, учні, будемо здавати МНТ. Дуже вдячна організаторам та людям, які прийшли підтримати нас, розказати про свій досвід.
Творчий простір працюватиме щонеділі з 14 до 18:30. Реєструйтеся та долучайтеся. Телефони для довідок: 097 024 08 67, 066 439 33 57. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі у будинку на вулиці Клушина, зламавши двері квартири господині, якої довго не входили на зв'язок, рятувальники виявили її труп. Про це повідомили у прес-службі ГУ ДСНС України в Одеській області. Пенсіонерка 1939 року народження довго не зв'язувалася з рідними. Щоб відчинити двері до її квартири, викликали рятувальників. Коли ті відчинили двері, у квартирі виявилося тіло господині. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США можна придбати за 37 гривень 50 копійок, продати за 38 гривень 15 копійок. Євро купівля 40 гривень, продаж 40 гривень 57 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 23-25 градусів. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 20-22 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.